Монастирського. На жаль, вісімнадцяте січня увійде в історію України як трагічна дата, адже цього дня сталася авіакатастрофа з вертольотом, в якому перебував міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський з керівниками міністерства. Вертоліт впав у житловій забудові міста Бровари неподалік дитячого садка, внаслідок чого загинуло шістнадцять людей. Усі, хто перебував на борту вертольота, а це шість пасажирів та три члени екіпажу, а також, що особливо прикро, одна дитина та випадкові перехожі, які опинились на місці падіння вертольоту. Про це сьогодні говоримо із військовим експертом Дмитром Снєгирьовим, а оскільки пан Дмитро завжди говорить важливі речі, обов'язково розкажіть про це інтерв'ю своїм приятелям та родичам, поширте це відео у своїх соціальних мережах, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на мій канал та поставити дзвіночок нагадування про нові відео, щоб нічого не пропустити. Як ще підтримати канал, інформація в описі до відео. Також це інтерв'ю буде опубліковано у текстовій версії на сайті Leopolis News, які роблять мої добрі знайомі і які я раджу читати. Отже, пане Дмитре, те, що сталося у Броварах, направду велика е, трагедія. І поки не зовсім ясно, що могло стати причиною то, такого падіння вертольота, бо начебто і машина була е, нова, і екіпаж досвідчений, і начебто з погодою не було якихось особливих е, проблем. Отже, що відомо на цей час і що могло бути причиною падіння вертольота?
Пане Олександре, я не буду коментувати причину падіння вертольоту до а, закінчення слідства. Ми дочекаємося. Я відповідальна особа, і я дочекаюся закінчення роботи слідчої комісії, щоб нас не звинуватили в хайпуванні на цій темі. Це трагедія. Я висловлюю співчуття рідним і близьким загиблих. Єдине, на що я хотів би звернути увагу і на що мають звернути увагу, на мою думку, слідчі, це, власне, на, на мою думку, корупційну схему закупівлі цих гелікоптерів. Я пояснюю, про що йде мова. Було укладено договір зі Францією на закупівлю цих гелікоптерів загальною кількістю п'ятдесят п'ять. А сума там е, приблизно до, та не приблизно чотириста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Причому варто зауважити, що Франція виділяла під цей проект навіть кредит. А тепер родзинка цієї ситуації. Ці гелікоптери були зняті з технічного обслуговування. Заборона була польотів після трагедії, під час якої загинуло, здається, чи тринадцять, чи шістнадцять осіб. Я можу помилятися. Але там є дефекти.
гвинта несучого. І була е, рік тривала заборона на використання цих е, гелікоптерів. Їх первинна ціна близько двадцяти мільйонів. Після заборони, відповідно, їх експлуатації, їх ціна впала до чотирьох-п'яти мільйонів. Так от я просив би, настійливо причому, Д Б Р перевірити власне схему закупівлі цих гелікоптерів. На мою думку, вона має ознаки корупційної, виключно корупційної. Тобто уявіть собі ситуацію. Гелікоптери заборонені до використання, їх зняли, і ми їх закупаємо. Причому за завищеними, на мою думку, цінами. От про це варто говорити. Не спекулювати на трагедії, щоб мене не звинуватили в спекуляціях на трагедії. Але я привертаю увагу правоохоронних органів, що однією з версій розслідування має бути і перевірка, власне, договору щодо закупівель цих гелікоптерів. Вони не нові. Вони пройшли капітальний ремонт. Це різні речі. Це перше. Що таке капітальний ремонт? Знов-таки має дати слідство, наскільки він був капітальний і, відповідно, ну, скажімо так, відповідав потребам. Єдине технічні характеристики, чому їх, власне, це і ці гелікоптери використовувалися, причому не тільки Міністерством внутрішніх справ, але, відповідно, і другими, і в тому числі і посадовими особами нашої держави. Він призначений як, власне, для перевезення особового складу, там до двадцяти осіб він може брати, ну, відповідно, використовувався як транспортна авіація. Але ще раз закликаю українці, всі конспірологічні версії давайте залишимо слідству. Ми з вами відповідальні особи і маємо дотримуватися сталих правил поведінки в моменті оприлюднення інформації. Я озвучив ті факти, які мають стати в центрі прискіпливої уваги правоохоронних органів.
Пане Дмитре, от ще є одне питання, а, тобто не влазячи в причини цієї катастрофи, справа в тому, що цей вертоліт летів над містом, достатньо великим містом.
Давайте.
А на вашу думку, чи це є нормально, що...
Пане Олександре, я, я перепрошую, я зрозумів, я не буду коментувати, я ще раз підкреслюю, це фактично, ну, скажімо так, мої коментарі можуть завадити слідству. Ми дочекаємося закінчення розслідування. По, тому всі інші коментарі по цій темі і ваші додаткові запитання, ну, давайте перейдемо до іншої теми.
Давайте тоді ще от в умовах війни загибель керівництва одного з ключових силових міністерств може мати серйозні наслідки для стабільності держави. Напередодні британська розвідка газета «Independent» писала про щонайменше дванадцять замахів на життя Володимира Зеленського, два з яких вдалося запобігти завдяки допомозі США. А які е, наслідки, перше, може мати загибель Монастирського і керівництва міністерства? І друге, ось ця інформація про дванадцять замахів на життя Зеленського. Тобто наскільки життя а, керівників України є зараз у небезпеці і, і які це може мати наслідки?
Звичайно, ну якщо давайте згадаємо, що якщо Медведєв говорить про те, що власне військово-політичне керівництво нашої країни є законними цілями, то можемо а, вже не, скажімо так, при, припускати, а стверджувати, що спецслужби Російської Федерації розробляють плани щодо фізичної ліквідації як керівників політичного, так і відповідно військового проводу України. Але я ще раз наголошую, що версії щодо причетності російських спецслужб до загибелі Монастирського давайте залишимо слідству. Які можуть бути наслідки? Ну, власне, вже є виконуючі обов'язки міністра внутрішніх справ, це керівник Нацполіції. Менше з тим, ну, відповідно, що втрата керівників провідного силового відомства – це болюча втрата для нашої держави. Але говорити про те, що, відповідно, загибель Монастирського паралізувала діяльність Міністерства внутрішніх справ, це грати на руку окупантам. Наразі міністерство працює в штатному режимі і, відповідно, співробітники і Нацполіції, і Національної гвардії дотичні до, е, власне, протидії російській агресії.
Про Снєгирьов. Я е, дякую пану Дмитру за цю розмову.
Дякую вам.
Були дуже е, цікаві моменти. Е, е, І якщо вам був цікавий і мій нинішній гість, і те, що він розповів, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене звати Олександр Сирцов і є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким є мій нинішній гість Дмитро Снєгирьов. Також це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Левполіс News, у співпраці з яким воно і зроблено. Е, ну і не забудьте також підтримати мій канал, е, так, хто як може. І все буде Україна!